Коротше, що ми робимо? Пригнали нам машину. Кажуть, що машина не фарбована, вона з салону. Це свіженький Сузуки. Е, брали з салону і фарбуванню не підлягала жодного разу. Але ж, ну ми бачимо, що дверцята, дивіться, якого кольору. Вона ж тупо вирізняє. На камері взагалі то видно її капець. Е, Володька вирішив перевірити товщиком. Ми бачимо зерно, яке відрізняється. Ми бачимо колір, він від, відрізняється стопудов. Це по-перше. По-друге, у нас є бампер, який ми зараз будемо робити. І ми бачимо отаку шляпу. І я кажу, я перше побачив, ну я бампер оцінював, що там з ним потрібно зробити. І дивлюся оце. І кажу, а чого він у вас фарбований? Ні, ви що, у нас жодного разу нічого не було з машиною, нічого не фарбували. Ну я такий, ну як? Ну так не можуть фарбувати на заводі. Ну такого бути не може. Ну, Вовка он щось намагається зараз знайти. Ну я бачу, що, що, що мабуть, ота дверцята рідна, <laughs> все, все інше фарбувалось. Щось мені так здається. Бо вся машина, зерно, воно таке колом стоїть, воно виблискує, коли проходиш мимо. А дверцяту, от ми дивимось, тут зерно е, таке, як плавно лежить, як втопилося туди. Ну, не знаю, зараз подивимось.
Одинаково.
Все в двести семьдесят наружка?
Ну, от двухсот двадцати до двухсот семидесяти.
А по торцам что?
А где фонарь?
Так, черная хуйня приклеена.
Дверь однозначно снималась.
Ага. Е, е, оця штука чорна по-різному приклеєна на дверцяті. Що тут, знімалось чи ні? Тоже знімалось, крутилось, бачу.
Да.
Ну все, тут уже семьсот, восемьсот, где-то тут тысяча двести,
Не, ну я могу понять, что это может.
тысяча семьсот.
Ну и уходит на уменьшение. То есть вот у нас есть удар, э, заломчик такой металла, который по-, подкапанный. И есть вот такие цифры. Через пленку, правда. Но мы уже поняли, что пленка...
Нет, так вот дальше, дальше идет и на уменьшение.
Да, мы уже поняли, что пленка у нас сто микрон где-то. Ну вот, все, здесь у нас лежит шпакля. И красилась эта дверка. Но красилась неплохо. Такое впечатление, что где-то на, на, не на заводе, а автомагазин это делал сам, который дилер, да, который продавал машину, он как бы и устранял эти дефекты.
Дилер.
Вполне себе возможно, потому что мы уже встречали эти моменты, у нас прилетают ракеты в автосалоны, и мы делаем новые машины, там вмятины рихтовали, и вполне возможно, что тут тоже какой-то был такой прикол. Ладно, что нам нужно делать? У нас есть бампер после Д Т П. Вот такой. Да, вы это самое, не, не сильно там улыбайтесь. Вот тут было Д Т П. Значит, вот, вот Д Т П. Вот Д Т П. Вот царапины вот эти. Д Т П. И вот эта вмятина. В общем, и теперь нужно эти проблемы устранить. И будем снимать, разбирать сейчас бампер для того, чтобы снять вот эту пластиковую накладку, которая, мне кажется, крашеная уже. И ее отдельно делать, а бампер просто подкапывать. И вот тут еще сколик есть от камня.
Будут на этой машине?
Точки?
Ну вот эти вот, блядь, мизер нахуй. Мать, ты позвони сперти крышки багажника, пизда.
Короче, новые моменты появились. Смотрите, все пожеванное, вот. Пожеванное, пожеванное, отверстие раскручено, это я уже выровнял. И вот еще вот так вот. Вот эта рихтовка вмятин без покраски, чтобы вы понимали, было. Такое себе весьма относительное. Ну, если устраивает, то окей. Я... Если большинство людей устраивает такой ремонт, я его с удовольствием такой же буду делать. Я как раз после учебы рихтовок вмятин без покраски могу точно так же делать. И брать за это много денег. Почему бы и нет? Так, и шо? Ну, не вижу, чтобы багажник был крашен, чисто порихтован. А вот бампер теперь уже под вопросом, красился или нет. Потому что у нас есть вот такой еще момент. Вот, видите, был какой-то скол краски. И такие, да чё, мы черной лентой, херак, изолентой черной залили, залепили. Поэтому я думаю, сейчас вся машина вот так вот в черных этих лентах, как бы вот крыша черная не была из-за того, что она перевертыш. Потому что я уже теперь думаю, что...
Ну тут саморезы вообще
Да, кстати, бампер не держался.
Три-четыре штуки нет.
Он отломал. И глянь, самореза нету.
Вот тут нету, вот тут нету и вот тут нету.
Да бампер по-любому крашеный. По-любому крашеный, и дверь по-любому крашеная. Не надо рассказывать, что она ни разу салона не, не билась. Зняли бампер, інформація у нас підтверджується. Бо що? Бо фара пофарбована. І пластик пофарбований, бачите, зелененький. Його фарбували, навіть не знімає. Потім тут вже шорхаємо-шорхаємо, бачимо переходи. Пів бампера фарбувалося. Ну і все, зараз я шпаклюю тут небагато пошкоджень. І сьогодні навіть пофарбую. Грунт по пластику вже підсихає. Зашпакльовані місця під, під, під ґрунтом вже і роберло по бамперу. Віто фарбував, дуже сподобалось, тому бачу по кольору підходить для цієї автівки і беремо його знов і фарбуємо їм знов. Ну от що вийшло. Яка структурочка. Чіпоньк, чіпоньк. Ну кайф. Швидко, зручно, навіть сохне. Дуже-дуже швидко. І скриває всі, недо... всі недоліки. Що вийшло? Кріплення повигрівали, повиправляли, тепер становиться класно, защолкується. Е, потім оцю всю полку відполірували та попідкапували, воно ледве, бачите, видно. А якщо отак, а якщо отак, так взагалі не видно. Тут теж кріплення оцієї арочки зробили, закріпили, все ідеально. Ну і тут попідкапували трошечки капот. Дуже класно, що машина збирається і розбирається так легко, як ніхто інший. Отака проста роботка була. Швидко і ефективно. Бачите, який по кольору у нас і по якості вийшов цей структурний пластик. Зібрали його. Він такий, ну, чітко. І по кольору як був. Прям як був. Але мені здається, що він повинен бути чорний. Його пофарбували вже в такий сірий. І тепер воно навіки буде сіре. І ніхто, ніхто навіть не здогадається. А колір на автівку, от ми підібрали. Е, на тому шильдику колір, два кольори. Навіть оцей, оцей чорний колір, це заводський, і він навіть там на лейбі вказаний. Прикольно.
Така цікава машинка була. Такий швиденький відеоотчет, відеозвіт. Не більш за те. Нічого цікавого по ремонту в принципі не було. Максимум, що там фарбу показав структурно, що ефективно, прикольно, красиво і швидко нею робиться. Да і все.